На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 15 травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Волонтери продовжують збирати гуманітарну допомогу для сімей переселенців. Правоохоронці розповіли студентам коледжу про безпеку на автошляхах. Звітував будинок дитячої та юнацької творчості. Про це та інше детальніше.
Коломийська районна державна адміністрація повністю закінчила формування адміністративно-управлінського апарату. Про це на нараді із сільськими і селищними головами оголосив очільник району Любомир Глушков. Він зазначив, що відтепер в його команді працюватиме високопрофесійна людина на посаді першого заступника.
Ми завершуємо формування керівництва районної державної адміністрації. Мною прийнято рішення, погоджене з головою обласної державної адміністрації. І на посаду першого заступника голови Коломийської районної державної адміністрації буде призначена людина, яку ви всі добре знаєте. Всі переживали, щоб не була чужа людина, щоб був свій, щоб була та людина, яку ви особисто знаєте, з якою співпрацюєте. Я таку людину знайшов. Я цю людину теж знаю особисто, знаю багато років. Людина, яка багато років йшла поряд зі мною, підтримувала мене, допомагала. Це людина-спеціаліст. Я переконаний, та людина, яка буде надійним мені, скажімо, товаришем, та людина, яка зможе допомогти нашій команді спільно реалізовувати всі ті завдання, які сьогодні стоять перед нами і які ставить президент України. Я хочу вам представити, що ця людина є Печенюк Нестор Євгенович.
Призначений перший заступник – людина відома на Коломийщині. Нестор Печенюк працював на посадах замів у Коломийського міського голови Богдана Ярощука та голови райдержадміністрації Михайла Вінтоняка. Новопризначений високопосадовець подякував всім за довіру.
Це було для мене таке, скажімо, важке, але виважене рішення. Я надіюся, що про себе багато говорити мені не прийдеться зараз, тому що на протягом останніх 8 років ми спільно з вами працювали і багато зроблено в районі, але зараз настають часи, які потребують кардинальних змін і реформ. І про це говорять ті законодавчі акти, які прийняті на сьогоднішній день. Я думаю, що ми спільно з вами ці всі завдання будемо успішно вирішувати. Як кажуть, час обирає нас, не ми його обрали. Я дякую за довіру.
Далі на засіданні говорили про проблеми мобілізації та адміністративно-територіальну реформу. Про це більш докладно розкажемо вам уже у понеділок. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Допомога переселенцям. Волонтери продовжують збирати гуманітарну допомогу для сімей переселенців. Мова йде про речі, продукти харчування та іграшки для дітей. Хто цього разу допоміг, дивіться далі. Лілія Золотарьова разом з сім'єю приїхала до Коломиї з Антрациту Луганської області 9 місяців тому. Влаштувалися нормально, розповідає молода жінка. Чоловік знайшов роботу, діти ходять до школи. Єдина проблема – це відсутність власного житла.
Всяка допомога на даний час нам потрібна. Ми поки що шукаємо своє місце, допомога, підтримка нашим сім'ям потрібна.
Людмила Лазарєва теж приїхала з Луганщини разом з рідними. Проблема аналогічна – відсутність власного житла та неможливість оформити субсидію. Власники помешкання за кордоном.
Я еще до войны познакомилась здесь с женщиной по интернету, с Галиной Васильевной. И вот мы с ней переписывались, она в гости звала. Ну, как-то думала, очень далеко, так нереально. Потом, как вот получилось, она мне звала все время, и приехали вот так вот. Нам Каритас помогает. Если б не они, то, наверное, под церковью бы стояли.
Ми будь-якій допомозі дуже раді. Хочу подякувати саме громадській організації «Український рід», міській раді відділу у справах молоді і спорту з тим, що вони долучились до загальної справи допомоги. І зараз от ми отримали її.
Переселенцям привезли продукти харчування та речі першої необхідності. І, власне, завдяки волонтерам люди, які втікали від війни, можуть відчути себе у бандерівській Коломиї як вдома.
Акція відбувалася в Польщі, місто Коло. Діти на протязі місяця зносили подарки для наших дітей в Україну, іграшки дитячі, є і багато продуктів, є одяг, є книжки, медикаменти є, які теж ми будемо продавати вже в зону АТО. Вони кажуть, ми готові багато чим допомагати і брати людей на реабілітацію до себе, і інші моменти. Просто до цього часу десь якось ніхто не звертався.
Маленька Тетянка міняється іграшкою з Арсенчиком.
У мене хлопчик, а тебе дівчинка. Я отримав ляльку. А я отримала гномика.
Діти відразу жваво обговорюють нових друзів та навіть дають їм імена.
Вони гарні, гарні, красиві. Ну, гарненька. Вона красива, намальовані губи неї.
А як ти її назвеш?
Назву її Маша.
Подарунки з Польщі отримали й деякі коломийські садочки. Місцеві діти в захваті.
На жаль, не дуже часто ми можемо спостерігати таку допомогу. Дітям це дуже потрібно. Ми щиро вдячні громадській організації «Український рід» та відділу молоді і спорту нашої міської ради за те, що нам довелося мати такі подарунки. Діти щасливі, тому що, кажу, на даний час дійсно є брак трохи іграшок, мало це все оновлюється. Але ми все бачимо по їх обличчях. Бачите, що вони вже розсілися, вже ознайомлюються, цікавляться.
Волонтери передали пакунки з продуктами харчування та іграшками до станиці Луганської. Там кордони України захищають золоті леви Чорної сотні. Вони пообіцяли порадувати місцевих діток. Наразі в Польщі є постійний представник громадської організації «Український рід», який продовжує налагоджувати зв'язки і збирати допомогу для українців.
Правоохоронці розповіли студентам коледжу про безпеку на автошляхах. Профілактика аварійності з участю дітей вкотре переконує, зустрічі у навчальних закладах не просто потрібні, а необхідні, кажуть в обласній ДАІ. У цьому році на дорогах Прикарпаття травмувалося понад 20 дітей, щоправда, з вини дорослих. На щастя, трагічних випадків не було.
Зазвичай працівники Державтоінспекції проводять уроки у шкільних навчальних закладах, а от зустрічі у івано-франківських коледжах, зокрема у Державному коледжі технологій і бізнесу, керівництво навчального закладу внесло до програми з предмету охорони праці і виховних годин. Тож інспектори тут постійні гості.
З настанням весняного сезону на дорогах частішають випадки дорожньо-транспортних пригод з участю дітей. Щоб застерегти дітей від нещасть на дорозі, ми приходимо в шкільні навчальні заклади. Зараз ми прийшли в коледж прочитати дітям лекцію, розказати про основні правила дорожнього руху і про те, які можуть бути причини з їхніми однолітками того, що стаються на дорозі нещасні випадки.
Окрім бесід та фактів, які з цікавістю слухають студенти, інспектори розповсюджують методичну літературу, де враховані усі дорожні ситуації, у які потрапляють діти і дорослі, як в якості пішоходів та пасажирів, так і водіїв велосипедів, скутерів, мотоциклів. Варто зауважити, що у коледжі розробили проект методичних рекомендацій безпосередньо для студентів, враховуючи типові, вікові та індивідуальні особливості підлітків. Підготували добірку профілактичних сюжетів Державтоінспекції та рекламний ролик, змонтований за реальними фактами ДТП, записаних з відеореєстраторів та продемонстрований студентам у музичному супроводі.
Я сам являюсь учасником дорожнього руху, я велосипедист. Я багато почерпнув для себе з ваших цих розмов, настанов.
Це дуже поможе нашим дітям, тому що зараз дуже багато неуважних дітей, які просто йдуть, не дивляться на дорогу, не дивляться, чи є пішохід, там, який світлофор, вони просто там думають про щось.
Відрадно, що питанням безпеки руху у коледжі не просто займаються відповідні фахівці, але і дирекція, кажуть інспектори. Зокрема, Софія Томенчук, керівник коледжу, зазначила, що вони є відповідальними за поведінку на дорозі їхніх студентів, тому повинні постійно над цим працювати.
Тому, попри виконання навчальних програм, попри виконання навчальних планів, це питання в нас стоїть на порядку денному. У нас організована і працює служба з охорони праці, інженер з охорони праці. Приємно відзначити те, що це справа не тільки паперова, вона дає свої результати за підсумками конкурсу серед навчальних закладів нашого рівня України. Ми отримували призові місця на рівні нашої держави.
Сьогодні у центрі міста Коломиї стався інцидент. Зокрема, на вулиці Мазепи, 74, невідомі пошкодили майно двох підприємців. Чоловіки кажуть, уже давно на цьому ринку працюють 7 років, тому припускають, що це зробили, можливо, конкуренти. Чи так це доведеться з'ясовувати правоохоронцям. Коломийські підприємці Роман Клим'юк та Іван Гришук винайняли магазин на Мазепи, 74 для комерційної діяльності. Проте відкритися не можуть майже 3 тижні. Вже два рази на їхнє приміщення нападали.
Дякуючи невідомим добродіям, облаштовуємося вже кілька тижнів. Кілька тижнів тому тут була у нас от така подібна ситуація, як ви бачите зараз. Скажімо, вночі були якісь хуліганські, чи як то його правильно трактувати, скажімо, дії. Була побита рекламна ця вивіска, були побиті ролети, стекла і так далі.
Перший напад стався в ніч з 1 на 2 травня, наступний – з 14 на 15. Результат невідомці залишають по собі майже однаковий – розтрощені вікна та скло у вхідних дверях, понівечені ролети, розбита світлова вивіска.
Передні збитки, значить, вийшло, ззаді вас два склопакети розбиті, це була вартість орієнтовно 1300 гривень оплачено. Вартість зовнішньої реклами теж була знищена орієнтовно 1500 гривень. Зараз, як бачимо, ролети ці ще не мінялися, 3,5 тисячі озвучили вартість одних ролет, потрібно міняти вже, 4 ролети виходить.
Підприємці працюють на цьому ринку вже 7 років. Кажуть, добросовісно платять податки, покупцям пропонують якісний товар, тому мають хороший авторитет у Коломиї. Через це припускають, що перейшли комусь дорогу.
Бачу тільки конкуренція, все. Більше ніхто <laughs> не знає хто.
Зранку 15 травня пошкоджене приміщення підприємці самі не відкривали. Чекали міліцію, аби не пошкодити докази.
Нехай буде спрацювання. Отак я тримаю.
Всередині у приміщенні повно потрощеного скла, яке залітало від розбитих вікон та дверей. Так само постраждала й частина товару.
Ми проводимо першочергову слідчу дію, огляд місця події. Фіксуємо сліди злочину.
Біля приміщення встановлені камери відеоспостереження, які зафіксували підозрюваних.
Попередньо по відеокамерах відеоспостереження було повідомлено, побачено невідомих, які кидали бруківку.
Наразі слідчі дії тривають. Підприємці сподіваються, що відео допоможе міліції якнайшвидше розшукати зловмисників. А ще розраховують на свідомість коломиян. Просять містян чи випадкових свідків допомогти у розслідуванні. Готові навіть дати винагороду за достовірну інформацію. Можна телефонувати з цього приводу й у міліцію або безпосередньо до них за номером 096 556 68 78 чи надсилати інформацію на електронну адресу electronic@bigmir.net. Галина Досин, Сергій Гурин, Події НТК.
Звітував будинок дитячої та юнацької творчості. Це традиційний захід, його присвятили Дню матері і провели у Палаці культури «Народний дім». Понад 300 вихованців показали свої творчі здібності і таланти. Вже понад 10 років Коломийський будинок дитячої та юнацької творчості організовує святкові концерти. Проводять їх щорічно у травні і приурочують Дню матері. Подивитись на виступи своїх дітей приходять коломийські родини. А подивитися є на що – різнобарв'я костюмів, витонченість художніх номерів та яскравий талант хлопців і дівчат. Усе це створює неймовірний настрій і відволікає від жорстокої буденності.
Ми у День матері робимо такий святковий концерт для матерів і творчий звіт відділу художньо-естетичного виховання. Усе те, що ми напрацювали за цілий рік, ми сьогодні покажемо мамам, подаруємо їм, покажемо громадськості міста і самі потішимося цим всім. У концерті будуть приймати участь більше як 300 дітей. Це є і танцювальні, і вокальні гуртки. І, як завжди, родзинкою нашого свята є показ моделей. Діти, які самі пошили собі, які самі зв'язали собі одяг, аксесуари, вони покажуть також це на сцені.
Нині багато дітей відвідує будинок дитячої та юнацької творчості. Тут кожен знайде заняття до душі. Пані Ганна сподівається, так буде і далі.
Допомога потрібна і, як усі, маємо проблеми. Але я собі думаю, що ми з цими проблемами годні справитися, лиш би нам не заважали. А усі ми годні ще справитися. Ми маємо потужну підтримку від батьків, ми самі здорові, потужний колектив, творчий, що ми справимося. Тільки щоб нам не заважали, щоб нас не скорочували, а усе решта ми маємо проблему, звичайно, увели платні послуги, зменшилася кількість дітей, бо 20 гривень виглядає, що це небагато, але залежно для якої сім'ї, як ходить на гуртки троє дітей, двоє дітей, то треба відірвати від свого бюджету 40-60 гривень.
Будинок дитячої та юнацької творчості надає послуги за двома напрямками – художньо-естетичного та технічно-ужиткового. Власне, вихованці технічно-ужиткових гуртків у День захисту дітей 1 червня влаштують велику виставку і продемонструють свої надбання. Один із найвідоміших танцювальних колективів Коломиї відзначив свій ювілей. 15 років виповнилося хореографічному колективу «Квіти надії». З цієї нагоди у міському палаці культури відбувся святковий концерт. Прийшли на захід не лише палкі шанувальники мистецтва, але й представники влади. Більш детально про це розкажуть мої колеги.
Рівно 15 років тому заснований ансамбль бального танцю «Квіти надії». Тоді його очолила ще зовсім юний хореограф Надія Колісник. Вона все своє життя віддала хореографії, тому без танцю жити не може. Однак на святковому концерті говорити про успіхи вона не хотіла. Керівник лише дякувала всім людям, які доклалися для того, щоб про «Квіти надії» говорили не лише у рідному місті, але й на Прикарпатті, Україні та за кордоном.
Я хочу подякувати всім діткам, які посилено ходили на репетиції, які навчалися цьому прекрасному мистецтву. Я хочу подякувати їхнім батькам, які доклали чимало зусиль для того, щоб діти виглядали так прекрасно на цій сцені. Я хочу подякувати трьом тендітним жінкам – це пані Наталії, пані Ірині та пані Оксані, нашим дорогим кравчиням, які, не досипаючи, але все ж таки не покинули нас і допомогли нам у створенні наших образів.
А пишатися колективу є чим. Лише за останні 5 років ансамбль понад 15 разів вигравав різноманітні фестивалі. Серед них і «Зелена йодла» в Польщі. А географія поїздок настільки широка, що для того, аби назвати всі міста, де побували юні артисти, потрібно потратити не одну годину. У залі Народного дому того дня не було жодного вільного місця. Юні артисти різних поколінь виходили на сцену, а розпочинали свій творчий звіт із патріотичної композиції. Фінал концерту не залишив без уваги жодну людину в залі. Патріотичну пісню, під яку на сцену вийшли всі квіти Надії Колісник, співав увесь зал. Тож побажаємо танцівникам та їх наставнику і далі прославляти рідне місто та державу.
Червона рута для коломиянки. У музеї історії міста презентували виставку світлин. Автор робіт Роман Островський, фотограф із Тернопільщини. 45 років тому Володимир Івасюк написав свою «Червону руту» – пісню, яку полюбили українці. Чи була присвячена ця композиція коломиянці, розкаже Віталія Васильчук.
Марія Марчук-Соколовська, коломиянка, якій 45 років тому Володимир Івасюк присвятив свою легендарну «Червону руту». Вона досі зберігає цей рукопис, хоча, розповідає, його хотіли купити. Але для Марії ці два аркуші – пам'ять про одногрупника. Знизу підпис «Мусі від Володі, третя пара із дерми».
Це було 15 березня 1970 року. А про «Червону руту» я ще випадково, він мені співав перші куплети в 1968 році. Так що я про пісню знала дуже давно.
Марія родом із Шепарівців, навчалась у першій школі, а згодом у Чернівецькому медуніверситеті. Вона скрипалька. Разом із Володею ходили на заняття та відпрацьовували хвости, а увечері бігли на репетицію ансамблю «Трембіта».
Володя був надзвичайно геніальною людиною, здібним, порядним, музика. Дуже так мав великий Божий дар, Бог йому дав, відчував музику. Так що я не мала. Просто він мені завжди мені говорив, а тобі подобається, послухай.
Яке твоє враження? Це було в 68-му році. Я говорю, Володя, кажу, на мою думку, цю пісню чекає велике майбутнє.
Марія Марчук-Соколовська доглядала маму Володимира Івасюка, яку підкосила смерть сина.
І постійно вона, коли мене бачила, казала, прийшла моя Марійка, цілувала мене.
«Червону руту» Володимир Івасюк написав у 1970 році, розповідає Роман Островський. Він особисто знав композитора. Світлини, які привіз до Коломиї, рідкісні. На фото Назарій Яремчук та Володимир Івасюк. Автор каже, хотів ще раз довести, що українська естрадна пісня, початок якій поклали ці легендарні артисти, і сьогодні розвивається.
Це мої авторські, я ні одної чужої не взяв світлини. Це всі повністю мої світлини, це біля 100 світлин.
50 років тому Роман Островський зробив своє перше фото. Відтоді це стало для нього захопленням. Хоча пан Роман займався професійною фотографією близько року. Він працював на Чернівецькому телебаченні та Чортківському радіо, був фотокореспондентом.
50 років тому у місті Коломиї я тут зробив першу свою фотографію. І крім того, це 50 років тому я закінчив тут 8 класів Коломийської середньої школи номер 1.
На виставці представили більше 100 світлин. На фото моменти із творчого життя Івасюка і Яремчука, фрагменти зі зйомок фільму «Червона рута», які проходили у Яремчі, а ще авторські фото самого Володимира Івасюка. Мало хто знає, що він був добрим фотографом.
Три плівки батько його дав проявити мені. Проявити і надрукувати з них фотографії. І от я коли надрукував ці фотографії, один екземпляр з його дозволу я взяв собі, а один екземпляр і плівки віддав йому. На цих плівках ви, якщо дуже уважно подивитеся, то ви можете і побачити тих, хто причетний до вбивства Володі Івасюка.
Виставка Романа Островського зацікавила багатьох коломиян, адже світлини розкривають маловідомі факти із життя геніального українського композитора, автора безсмертної «Червоної рути». Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Колектив з Коломиї отримав перше місце на всеукраїнському танцювальному фестивалі. Народний ансамбль танцю «Сварга» визнали кращим у номінації «Народний танець» на Станіславів Денс Фестивал 2015. Упродовж двох днів змагалися танцювальні колективи з 15 областей України. Оцінювала уміння та старання конкурсантів суддівська колегія на чолі з відомим українським танцюристом Владом Ямою.
Фестиваль відбувався в Івано-Франківську. На сцені облмуздрамтеатру танцюристи з писанкового міста представили композицію «Великодня Україна».
Ми другий рік. Того року ми зайняли друге місце у номінації «Народна хореографія». Цього року ми зайняли призове місце, перше місце у народній хореографії. Це було дуже для нас неочікувано, але дуже-дуже приємно.
Станіславів Денс Фестивал затягнувся до першої години ночі. Народний ансамбль танцю «Сварга» виступав останнім, розповідає керівник колективу Мирослава Воротняк.
Ми були самий останній заключний номер, і це вікова категорія у нас від 6 років і середня група, і доросла група. І всі твердо і міцно витримали цей до півпершої. Півпершої ми вийшли на сцену, і Влад Яма сказав, що на другий раз він пропонує назвати цей фестиваль «Нічні танці». Так що, <laughs> ну, дуже важко було для малих діток витримати, тому що ми поїхали звідси з 4-ї години, а на сцену вийшли аж півпершої. Але тим не менш, те, що задумалося, це відбулося, це здійснилося, і дуже, дуже ми приємно вражені, і дякуємо Богу, і дякую всім дітям, всім батькам, що змогли організуватися і виступити так, як належить.
Великодня Україна – це найновіша і одна з наймасовіших постановок у репертуарі «Сварги». Задіяні у постановці всі вікові групи колективу. Відповідно, танцюристи виступали у змішаній віковій категорії.
Це композиція присвячена Великдню була. Ми з цією композицією виступали тут на фестивалі «Писанка» в Пролозі. І цей кусочок, який наш колектив робив, ми цей кусочок показали перед журі у Франківську.
Мені дуже сподобалось виступати на великій сцені, і ми зайняли перше місце, хоча був останній номер, але ми це все витримали. Чекати було довго, але ми дивилися на концерт і було дуже весело.
Я була дуже рада, що ми поїхали на цей концерт і що ми зайняли перше місце. Нам було дуже добре виступати, бо ми перший раз побачили таку велику сцену.
Там ще був в журі Влад Яма, і він нас дуже стимулював до перемоги. Було дуже тяжко, але ми це все витримали і виступили гарно.
Це було так нам непривично, тому що ми привикли виступати не так пізно, тому що це було пізно. До речі, ми всі були трошки змучені, але все одно ми трималися. Вийшли на сцену, ми попали так як в минуле, ми показали історію нашої України і як Україна святкує Великдень.
Ми взагалі навіть не думали, що ми перше місце. Ми просто переживали всі, надіялися, що ми все-таки не будемо останнім місцем. І коли нам об'явили, що ми перше місце, ми просто не могли повірити до Ми просто таке захоплення було.
Фестиваль відбули і знову до роботи. Вже у червні народний ансамбль танцю «Сварга» буде презентувати своє мистецтво на фестивалі «Арканове коло», який теж відбуватиметься в Івано-Франківську. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
На стадіоні «Юність» відбулися змагання «Старти надії». Участь у турнірі взяли 10 шкіл міста, гімназія та дві кращих команди району. За результатами першості сформують збірні міста та району для участі в обласному турнірі. Хто став переможцем, знає Богдан Малецький.
Розпочали змагання, як завжди, із урочистого шикування. Школярам розповіли про види змагань, які відбуватимуться. У цілому це бігові, стрибкові та метальні вправи. Заплановано навіть підняття тулуба. Головний суддя турніру Світлана Дорундяк зазначила, що саме в цьому віці у дітей відбувається зміна психології та світогляду, тому дуже важливо їх залучати до заняття спортом.
Діти, я вас дуже прошу, ми всі є сильні, ви всі є готові, вас в школі на першому етапі готували, зараз у нас є другий етап. Поважайте один другого, уважно дивіться на доріжки, щоб ми не травмувалися, і хай серед вас переможе сильніший.
Чи не найбільше учасників було у секторах для бігу та стрибків. Хлопці і дівчата могли робити вправу із місця, і з розбігу. Однак найзапекліша боротьба велася на бігових доріжках. Цікавою була і естафета. Тепер команда переможець представлятиме Коломию на обласних змаганнях у Івано-Франківську уже 22 травня. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
17 травня у Коломиї відбудеться фестиваль церковних хорів «Піснеспіві душі». Захід відбудеться у Коломийському міському палаці культури «Народний дім». Початок о 16-й годині. Перед початком у фоє Народного дому відкриття виставки старовинних богослужбових книг. У неділю, 17 травня, у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття відбудеться мистецька акція «Ніч у музеї». У програмі виставка продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва, майстер-класи із народних ремесел, музейний дитячий кінозал, урочисте відкриття виставки, присвяченої 150-річчю від дня народження митрополита Андрея Шептицького, квести для дітей, молоді та дорослих в експозиції музею, фотосесія в святковому гуцульському одязі, музично-літературний майдан. Неділя, 17 травня, Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Також у неділю на Співочому полі у Коломиї проводитимуть виставку собак мисливських порід. Організатор – Івано-Франківський обласний осередок Федерації мисливського собаківництва. Початок реєстрації о 8 годині. Виставка триватиме до 16-ї. Організатори запрошують власників мисливських собак та усіх охочих. Вхід вільний. А 19 травня у приміщенні музею історії міста Коломиї відбудеться представлення книжки Михайла Петріва «Культурологічний проект Коломия. Наше місто 2010-2014 роки». Представлення відбудеться у формі круглого столу. Коломия. Минуле, сьогодення і майбутнє. Початок о 12 годині. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.